Питали мене за покроковий майстер-клас, ну трошки дивіться. Оце накреслила крейдою або милом. Потім взяла пензлик, розвела білизну один до одного водою і трохи почала як накидувати такий малюночок, щоб хоч щось ліпше стало видно і побачити, що воно як піде далі. Потім це все підсушила. Кожного разу, як будете додавати відтіночки, підсушуйте, щоб ви додавали їх на суху поверхню, бо буде розпливатись малюнок, бо тканина буде мокра і буде розпливатися. Так, подивилась ще, що там, як там, почала додавати відтіночки. Потім вже взяла аерограф і ще більше стала додавати відтінки, залила туди білизну також, розчинила її водою один до одного, іноді відпочиваю, також ходжу, дивлюсь, що воно і як. Підкреслила все, що мені потрібно, нерозведеним доместосом, надпис також зробила нерозведеним доместосом, обов'язково нейтралізувала перекисом воднім доместос і хлор. А далі прати на делікатному режимі.